десять критеріїв у виборі кольорових олівців. В першу чергу оберіть олівці відомих брендів, які гарантують якість. Перевірте м'якість олівців, адже для дітей молодшого віку рекомендовано використовувати м'які олівці, а протестувати м'якість можна на аркуші паперу в магазині. Використовуйте жовтий колір, адже саме він є індикатором. У неякісних олівцях він буде тьмяним та ненасиченим. Також зверніть увагу на форму корпусу для олівців, товщину грифеля, кількість кольорів, склад олівців, адже вони повинні бути безпечними та нетоксичними для діток. Оберіть вид грифеля, він може бути класичним, акварельним, восковим, пастельним. Також розгляньте можливість придбання набору з додатковими аксесуарами, такими як гумка та точилка. І чи взагалі можна уявити дитинство без кольорових олівців?